Добрий день, дорогі друзі! У нас сьогодні огляд ділянки в селі Хотів. Ділянка знаходиться в, в, в тому напрямку. Ділянка видова, практично правильної е, квадратної форми, е, в дуже елітному місці. Це е, вулиця, ну, е, можна сказати, тупікова, там практично вже кінець вулиці. От, е, сама головна особливість те, що тут поруч навпроти, навпроти нашої ділянки, ділянка ось там, так, я зараз дивлюсь навпроти. І тут ну, хвилин сім-десять пішком вже, вже парк Феофанія. От, е, практично Київ. Так, зараз пройдемо на ділянку і подивимося, що там. Так, звідси у нас починається ділянка, туди вона пішла вглиб. І е, там кінець. Це ми е, по прямій, це тут проходить дорога, по якій ми йшли. Ми ось звідти прийшли і йдемо зараз е, до кінця ділянки. Так, ми дійшли до кінця ділянки, тут поставлені межі. Межі відбивалися геодезистами, е, з відповідно супутником. Так, е, дорога проходить тут у нас зараз з лівого боку, і тут передбачена така площа е, розворот, ну, для того, щоб можна було розвернутися машиною. Так, тупік. Що за нами? За нами, за ділянкою, тут відкривається ось такий гарний вид там. На жаль, дерева зараз спробую пройти далі. <clears throat> Ага, ось звідси гарно видно, який тут красивий вид. Ми пройшли в кінець ділянки. Ми, ось дорога там проходить. Ми спочатку були там, потім там, де був вид, та сторона. І зараз ось в кінці, там, де схил, до речі, цю частину ділянки теж можна придбати. Тут у нас дванадцять соток, вони теж продають. На ділянці природний рельєф, не насипалася земля, важливо. І також є вся документація про геодезію, геологію, перепрошую. До речі, геодезія теж. Всі мітки ділянки розставлені, розставлені геодезистами, є технічна документація. І проведена геологія, збиралися проби ґрунту, також все з продажем ми все передаємо. Є зроблений проєкт будинку, ну, це теж можна обговорити і передати новому власнику.
Дорога е, має ширину шість метрів. І повторюсь, що тут в кінці є таке розширення дороги для розвороту. Це кінець. Так, йдемо назад до асфальтованої дороги. Так, зараз ми проїдемо від ділянки, ось звідти, до е, центру села. Це є центр села, прямо Одеська траса, направо Київ. Все, всього доброго, телефонуйте.